Доброго всім здоров'я, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Позавчора я опублікував був відео під назвою «Чим я оприскую виноград». І от вчора поступили питання, де придбати препарати. Значить, препарати такі як препарат тридцять Д, а також біошок. Їх випускає ТОВ «Агропромніка», і ви можете придбати у фірмових магазинах мережі по продажу всяких хімікатів для садоводства, виноградарства, от, наприклад, «Зелений світ». От. А також у інтернет-магазині, який називається «Бодваси». В інтернеті знаходите цей інтернет-ресурс, от, і в ньому ви можете придбати іменно оригінальні от ці препарати, які йдуть прямо з фірми-виготовлювача. Значить, більш вигідніше препарат тридцять Д куплять не в таких упаковках маленьких двісті тридцять мілілітрів, а півлітрову каністру. Вона стоїть там щось, коштує триста п'ятдесят гривень, а оскільки ви, ну, по крайній мірі, весною вона коштувала саме так. А оскільки вам його треба буває, отак, якщо на зиму робить викорінююче оприскування, то треба п'ятсот мілілітрів, от, то есть два таких флакона, то вигідніше купити е, п'ятилітрову каністру. А от препарат біошок, тут сорок мілілітрів, от такій упаковці, от, його вигідніше купити в півлітровій пляшці. Це буде в півтора, а то і в два рази дешевше, чим купляти в от таких маленьких упаковках. От, це що касається оцих двох препаратів. Значить, рідкі мікродобрива, щоб придбати рідкі мікродобрива і вимпел два, краще звернутися до представника фірми-виготовлювача. Значить, в описі під відео я укажу телефон. Ви дзвоните по цьому телефону і домовляєтесь. Якщо ви в Полтаві, то під'їдете на, в офіс самої фірми-виготовлювача, де зможете придбати, або вони вам скажуть магазин, в який вони поставили ці препарати. Справа в тому, що багато підробок. І щоб ви купили іменно оригінальний препарат, а не якусь підробку, от, то краще звертайтеся по цьому телефону, який я приведу в описі. Значить, всі мікродобрива, вони є мультикомплекс. От, оце сірка актив. Вона, якщо боротися з оїдіумом, більше всього іде, тому краще її купляти в отакій літровій упаковці. Ну і до е, сірки актив та до всіх е, е, рідких мікродобрив потрібно ще е, стимулятор росту вимпел два. От. Цього ви використовуєте двадцять-тридцять мілілітрів, да, десять літрів води, е, всяких е, мікродобрив, чи мідь, чи сірка, чи інші. От, крім бора, ви використовуєте для підживлення дето двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води, а якщо потрібно вам використовувати як фунгіцид, то цього ви берете мікродобрива в об'ємі від шістдесяти до ста п'ятдесяти мілілітрів. Все залежить від того, який спалах. Причому можна обробляти всі садові культури, виноград, от, ну, а також городні культури, часник, там, огірки. На огірках дуже хорошо діє проти борошнистої роси. Зібрали урожай, оприскали, поки нові огірочки виросли, і все діло. От. Значить, всі ці мікродобрива, вони продаються в двох упаковках, є в трьох. Є п'ятилітрові каністри, і літрові от такі, і е, отакі маленькі упаковочки на сто мілілітрів. От бора, його краще взяти от таку маленьку е, упаковочку сто мілілітрів. От, под, його використовувати треба двадцять мілілітрів на десять літрів води. Е, його розход невеликий, оприскуєте ним всього два рази. От, це перед цвітінням і тоді вже як в стані, коли ягода росте. От, це для того, щоб у вас грони були більш заповнені і більш гарніші. От, двадцять мілілітрів це вам хватить на два з половиною роки отакої маленької упаковки. Ну, а якщо сірка, то ви ж її будете використовувати, чи мідь, також можна, оракул колоформідь міді. От, можете використовувати також як фунгіцид, то там може бути розход і сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води, все в залежності від того, що ви хочете робити. Якщо підживлення позакореневе, то тоді двадцять-тридцять. Ну, а якщо спалах оїдіума, от, причому достатньо багато, то треба брати десь сто п'ятдесят, сто двадцять — сто п'ятдесят. Ну, якщо тільки появились деякі п'ятнишка окремі на ягодах, то достатньо його взяти десь шістдесят-вісімдесят. Ну, приблизно так. Ну, а це все, що я хотів сказати в цьому відео. Всім гарного здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою. Ну, і до зустрічі в наступному відео. До побачення.